Для закуски нам знадобиться запечений перець. Перець нам потрібно очистити від шкірочки та від насіння. Перець я розрізала на ось такі пластини. Тепер беруся за начинку. В начинку у нас піде твердий сир 50 грамів, одне натерте яйце, один плавлений сирок та 50-60 грамів м'якого сиру. Плавлений сирок в мене м'якенький і він не натирається, я його просто ось так розімну. Якщо у вас буде твердий плавлений сирок, натріть його також на тертушці. І так змішаю ці всі інгредієнти. Додаю дрібку солі, нарізану цибульку зелену та видушую один зубчик часнику. Все ретельно перемішую. Маса має вийти ось така густенька, і аби вона тримала форму. Тепер приступаю до згортання рулетиків. Ось беру таку гарну чайну ложку з гіркою начинки, викладаю на перчик, трішки розподіляю, додаю помідорку сюди і згортаю. Ось таким чином. І так повторюю з усіма рулетиками. Помідорку і згортаю.
Ось так. Ну от, дуже смачна, легка закуска готова.